Я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю вас, рада бачити.
Та, привіт.
Сьогодні хочу обговорити з вами трошечки міжнародки і почати, власне, хочу з того, що Трамп нещодавно заявив, мовляв, Путін має територіальні амбіції далеко за межами України. Чи дійсно це так?
Да, я дивилася це питання, да. Путін має амбіції потикати НАТО, пощупати, подивитися, наскільки м, НАТО буде реагувати і чи включать вони п'яту поправку у випадку якоїсь агресії на їхню територію.
Що ви маєте на увазі під е, фразою «потикати в НАТО»?
Отак от я це і маю на увазі, буквально спровокувати конфлікт, тему е, із того, що випадало провокативну історію, наприклад, країни Балтії можна розхитати внутрішніми ватниками, які там сидять без резидентства уже по двадцять років і мечтають о совке, і ностальгують о не країнах Балтії, а Прибалтиці. От, і не можуть вивчити мову. Дуже, гла-, дуже, дуже класно нагнати туди зелених чоловічків, як свого часу в Крим, і почати розколихувати яке-небудь внутрішню історію, а потім під егідою цього спасати русскоязичне населення в країнах Балтії. І без різниці, що це країни НАТО. От подивитися, яка буде, ну, яка буде реакція. Задіяти для цього територію Білорусі, наприклад. Зайти звідти невідомими військами без опознавательних знаків і подивитися, як будуть реагувати сусіди та країни НАТО. Ну, тобто, провокації. Це класика жанру. Подивитися, чи получить по зубам за те, що поліз, чи не получить.
Угу. А чи спроможне НАТО на якусь певну відповідь?
М-м, дуже зараз проблематична у них історія, тому що вони роздуплилися занадто пізно з, ну, з озброєнням. Велика кількість країн, та сама Балтія, передала нам дуже значну кількість своїх власних ресурсів, і швидко приймати рішення в Європі не вміють. Швидкого реагування там немає. І Путін про це знає. І ми з вами про це знаємо. І, і саме цікаве, що європейці про це знають. Тому всі сидять і очкують.
Це прекрасно, що вони очкують, але чи готуються вони до реального наступу, можливо, яким чином?
Готуються. Готуються. Ну, до, бо, подивіться оборонні бюджети по Європі на цей рік і закладені на наступний ті, які вже з'являються в, в різних виданнях. От, ви ж періодично, як і я, бачимо у новинах, да, там, там готують госпіталя, там починають вкладати в оборонку, там а, відсоток закладають на оборонну промисловість вище, найвисокіший за останні, там, наприклад, двадцять років, да, типу, і так далі, тому подібне. Ну, вони ж розуміють, що срака, вона така, що на-, насувається потроху.
Угу. А стосовно Росії і Путіна, це лише поки що а, якісь бажання, мрії, фантазії Путіна, чи це вже конкретно, можливо, навіть десь прописаний, з кимось обговорений а, план?
Якщо ми бачимо цю історію в Таро, значить про це як мінімум говорять, говорять часто і якось достатньо, ну, достатньо для того, щоб це побачити в картах.
Угу. Ну, просто цікаво, чи, знаєте, є у нього так, можливо, там, а, там туди наступлю, сюди, ось тут зроблю такий крок. Чи це просто якась поки що умовно і дуже абстрактно?
Є тема планування, є тема реалізації. Ми говоримо про плани, ми не говоримо про реалізацію, бо до реалізації ще, ну, якщо все добре, то далеко. А, от, а от плани, ну, ми ж про плани говоримо. Плани є, плани різноманітні, плани усілякі цікаві.
До реалізації далеко. Наскільки далеко? тридцятий рік, тридцять п'ятий, раніше?
Ну, мені не подобається в цілому тенденція тридцятих років у світі як така, якщо настільки можна далеко зазирнути хоча б одним оком, щось там певні напруження, вони там всюди випадають. Вони пов'язані там не тільки Україна, Росія, вони в принципі світові напруження. Ми зараз бачимо з вами ескалації конфліктів по всьому світу, ми бачимо з вами, що світ знаходиться на межі, да, певних таких, ну, натягнутий як струна, можна так сказати. І таких гарячих точок по світу розкидано купа. От, холодні війни між деякі, ну, деякими країнами, і спірні території, оця вся історія. І коли це маленький локалізований конфлікт, це одна історія. Коли це починається напруження між двома великими державами, трьома, чотирма, з намаганням поділити економічні впливи в світі, то починається срака. Да, це гібридна війна. Її не можна назвати стовідсотково третьою світовою в тому розумінні, в якому вона є, де кожен в кожного стріляє. Але це гібридна війна, політично напружена війна, проксі угрупування, які починають колупати інші держави під виглядом взагалі яких-небудь там, ну, терористів, наприклад, розумієте? Ну, ну, це як тема Ірану з їх Хезболою. Вони навіть не приховують, що це їх проксі угрупування, які колупають той Ізраїль постійно. Ну, коротше, ну, це ж це не буде виглядати так, як у підручниках за період з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий. Це не до такої степені. Це трохи інакше, бо світ сучасний і війна сучасна в світі.
Якщо ми повернемося до Росії і, ну, там, до Москви, стосовно ресурсів, чи є у них ресурси для подальшої агресії? Тому що, ну, економічно зараз вони в повній сраці. Чи, можливо, я не права?
Ні, у них з економікою дійсно повна срака, але ж ця повна срака стосується звичайного населення. А еліти, еліти втратили, звісно, свої бабки, але, але елітам дали натомість умовне, м, Умовний захист. Поки, звісно, цар не перетвориться на повного Сталіна з параної, не, не почне сажати своїх, а він періодично це вже робить, ну, типу, зачисточки, тому що йому показали, що серед його оточення який-небудь предатель, поэтому треба або всіх через одного отруїть а, новічком, або де-небудь на чорний дельфін закрить. Все в духі, я ж кажу, сталінізму так. Ей, зіслати в лагеря неугодних, особо приближених. От, а, нікого ж не хвилює тема життя мирного населення всередині Р Ф. Поки тримаються ціни на нафту, поки Р Ф може видобувати. Чи буде колихатися ціна на нафту до певних кризових показників? Да. У мене як воно випадало на початку року, що буде демпінгувати ціну на нафту для докризової цифри для Р Ф, так воно і продовжує випадати. Лише питання часу, коли аравіти остаточно підвалять ринок до неприємної ціни. Але навіть тоді Р Ф буде на е, постійній дотації свою оборонну промисловість, грубо кажучи, виймати гроші з населення і вкладати в оборонку. З населення і в оборонку. І ця вся історія.
А, хотіла запитати про Іран, враховуючи всі ці останні події через а, нестабільність на Ближньому Сході, як це все буде впливати на подальшу ситуацію в Україні? Фокус країн-партнерів, чи стане важче Росії, чи впливатиме це на участь США в допомозі нам?
No, там я вже казала, є плюси і мінуси, пов'язані із загостренням конфлікту Ізраїль-Іран. Ну, типу, там є плюси і мінуси. Плюси – це, безумовно, питання того, що партнер головний Р Ф зараз потребує допомоги більше, ніж може надати тієї допомоги. Проблема ядерного, вони ж торгували з Р Ф якраз таки ураном і цією всією історією. Тут у цьому тепер халепа, тому що кадри всі повалили. Ну, типу, ладно, там уран зберегли, там якусь частку вивезли, та кадрів немає, які займалися цими розробками. Це все спочатку тепер, ну, типу, дослідження, якби, люди, люди в цьому контексті ресурс. Оце важкий удар. Фокус уваги, безумовно, він так або інакше, він змістився на конфліктну ситуацію Ірана з Ізраїлем, це зрозуміло, але он, як показує саміт НАТО, який відбувся, то про Україну, та якщо правильно про неї заявлять, то про неї не забувають. Якщо правильно про неї заявлять, про ту Україну. І робити, робити інформаційні прецеденти, ми не випадемо зовсім із повістки дня. Да, це певні проблеми для нас у фокусі уваги США на Ізраїль більшої, тому що це перший стратегічний партнер у Ізраїлю як такий. О, от, але це активізація Європи з іншого боку, які більше в такому випадку включаються в процеси України, бо не є стратегічно важливими партнерами для Ізраїлю як Штати. Тобто тут і плюси, і мінуси, воно все вкупі.
Якраз ось хотіла вас запитати про нещодавно закриту зустріч лідерів НАТО. Що важливого там прозвучало для нас і що вирішили щодо України?
Це ото коли вони там зустрічалися на якомусь круглому столі про нас, так я дивилася це питання, я не, не пам'ятаю, чорт зна коли ще. Про те, що там обговорювалося все, починаючи від інтеграції економіки, закінчуючи, що робити з війною, які території теоретично можуть бути в замороженому стані, от повністю від початку до кінця. Там обсмоктувалося все. Просто обсмоктувалося все. Вони не прийшли до стовідсоткової єдиної думки, там скоріше було обмін, обмін думками, е, якісь е, нотатки і напрацьовки у цьому форматі, що з цим всім робити. А от у якихось там інтеграційних процесах по економіці, по ринку м, дійшли згоди майже всі, по якихось процесам, особливо те, що стосується війни, там, як завжди, розброти, шатання, ну, це буквально був круглий стіл, що нам робити з тими чуваками. Ну, типу, що нам з ними робити? Як нам їх інтегрувати, що робити з їхньою війною? Бо типи вроді нічого такі, але є багато але. Ну, типу, щоб українське фермерство не поклало фермерство Європи, е, да, і не закидало дешевим, дешевим товаром, тому що дешева робоча сила, європейський ринок, і з-за того польські фермера опять будуть з плакатиками стоять, понімаєте, і кричати, що ми гехаємо і забираємо у них роботу. Ну і пішло-поїхало.
А на цій же зустрічі Трамп заявив, що Україна вийшла з-під контролю. Що він мав на увазі під фразою «вийшла з-під контролю»?
Угу. Перестали слідувати певним вказівкам. Я так підозрюю, що тут скоріше а, що ми все менше із-за сливу інформації ставимо Штати в ізвісність про свої планування.
Чому так сталося, що ми ставимо їх менше в ізвісність?
Я ж кажу, бо є велика кількість сливу інфи, бо є велике лобі, яке займають росіяни всередині е, штатівського політичного ком'юніті.
Як це вплине на підтримку і взагалі на стосунки України і США?
Давайте прагматично. Ми кланялися в сраку, цілували, нам отак. Ну, звісно, трошки більше, ніж отак, але отак. Ми не кланяємося в сраку, не цілуємо, результат майже один і той же. Ну, розуміємо, да, типу? Якби, якщо вам, знаєте, це як в, в житейському прикладі. Якщо чоловік вірній дружині розповідає, що вона йому зраджує, тому що воно параноїдальне, то інколи виникає бажання піти вже зрадити, щоб хоча б якщо звинувачували, так за діло. Оце от приблизно така сама ситуація. От і все.
Мгм. Чи готує США якийсь, можливо, новий план дій щодо України?
Кардинально новий ні. Ні. Тут в рамках того самого диявола, який постійно обговорюють в якихось кулуарах, тобто тут нічого не, ну, тут поки що прям м, кардинально нове. Ні, ні, все ходимо, поки ходимо по колу.
Мгм.
Поки ходимо по колу, тут єдине із нового, це, скоріше за все, дійсно оці от питання потенційної зустрічі з Путіним, ймовірності або можливості, ну, це, мабуть, єдине нове, що з'явилося в останніх розмовах.
Але деякі аналітики після цього саміту почали говорити про те, що нібито Трамп змінив свою позицію і знову включиться в активну допомогу Україні. Чи можливо таке? Теоретично навіть.
Я дивилася для свого каналу це питання вчора. В мене випадало, що Трампу його, в його любові до нас, ну, вистачить знову на якийсь певний проміжок часу. Все. Ну, біполярний дід, що ви від нього хочете? Він випив таблетки, йому про, про розвиднілося. Забув випити таблетки. Опять Путін красавчик, українці негодяї. Все.
Мгм. Але все ж таки якийсь певний період ось цієї активної допомоги буде. Чи він буде занадто короткий?
Це не, не, не період активної допомоги, це період лояльності, де на божечки вкотре нам не розповідають, що во всьому в этом мире виноват Зеленський, понимаєте, все.
Мгм. А, хотіла ще запитати про шлях України в НАТО. Чи є він взагалі досі а, актуальним, можливим і чи досяжна ця мета?
Все ще поки з НАТО. Ні. Я, у мене як випадало, що скоріше ми говоримо про ймовірність, більш високу ймовірність інших якихось союзів альтернативних. Так воно в мене і випадає.
Тобто це взагалі неможливо? Чи все ж таки якось будемо рухатися, але дуже повільно? Чи нам взагалі, може, це вже не потрібно стане?
От, от, пита, от питання в потрібності. От питання в потрібності на перспективу. Сильно, ну, сильно рятує НАТО? Когось врятувало?
Чи відчувається зміна якихось певних настроїв серед країн-членів НАТО, серед наших союзників? Хто нас підтримує? Чи зменшилася ця підтримка і віра в те, що, те, що цей конфлікт закінчиться скоро, ця війна закінчиться?
М, Ну, по Європі ми лягли на плечі Європи. Європі доведеться, хочуть вони цього чи ні. Дивіться, ми допускаємо з вами велику помилку зараз у навіть у самому запиті. Ми говоримо про політичне беземоційний е, пласт запиту, переводимо його в емпатичне, типу, божечки, сидить такий весь Макрон во Франції, такий, боже, бідні українці, гибнуть кожен день. Надо їм срочно помогать, як жива людина. Ні, ми говоримо про політику. В політиці немає місця емпатії. Ми говоримо про прагматизм з вами. Ми або говоримо про прагматизм, або не говоримо про емпатичні настрої нікого і ні до кого. Тому що то, що Макрон може показово дома плакати над фотографією вбитої української дитини, ніяк не стосується його політичних заяв, його політичних рішень, його політичних виступів на політичній арені, якщо мова йде про питання цілих держав. Перестаньте тягнути емпатію в політичний простір. Нема там ніц, ніхіра емпатії. Є бабки, бізнес, вплив і ситуація політична на світовій арені. Там хто за кого плаче ночами, в сраку можна запихнути. Тому що це ніяк не б'ється з реальними заявами. От і все. Ну, типу, тому тут просто завідомо питання не, не окей. Чи а, а, відмовляється Європа від допомоги? Вона не може відмовитися від допомоги Україні, тому що ми залежимо від них, вони залежать від нас в даній ситуації. Ми виграємо для них час, щоб вони могли зробити щось зі своїм кривим озброєнням, яке свого часу вгрохала Меркель, потім добивав Шольц який-небудь, і оця вся історія. Оборонку, яку попродавали за брильянти російські, ответочка за чотирнадцятий год, понимаєте, про те, що всі в сраку язики тоді запхали, тепер, пожалуйста, вигрібаємо свої запхаті язики, великі демократи. Давайте ж ми якось, ну, зрозуміємо, що є причинно-слідственна політична связь, а не емпатія про а, любов до українського народу.
Наостанок про США ще запитаю вас, чи обговорюється сценарій виходу США взагалі з підтримки України, або вона буде просто зменшуватися? Якщо зменшуватися, наскільки критично, і чи допоможе нам взагалі ця підтримка в такому випадку?
Mm, прям зовсім виходу я не бачила жодного разу. Видозміни взаємодії, да. Якесь зменшення ресурсів або ресурс, який іде не напряму в Штати України, а скоріше там через Європу, а Європа перепродає або виділяє, або заміняє і так далі. От в такому скоріше ключі. Чи зменшується якась кількісна, ну там підтримка грошова чи ресурсна? Да, безумовно, і це очевидно, це, ну, це видно, да, по, по тому, скільки ресурсу ми зараз отримуємо від Штатів. Але знову ж таки, там є домовленості, які є ще за старого президентства, які досі не довиконалися.
А які досі виконуються розтягнуто у часі. Ну, типу, тому тут сказати, що зовсім злилися, ні. Але просто видозміна, видозміна е, шляхів цієї допомоги, так.
Чи в найближчій перспективі є ймовірність того, що зовсім зільються?
Ні, я ж кажу, я не жодного разу не бачила, щоб це було повне відходження від цієї ситуації. У США занадто багато зобов'язань, якщо не перед нами, то перед іншими країнами. І тому тут, ну, можна хитро все мутіть, понімаєте? Дуже красиво.
Мгм. Дуже дякую вам, Олександре, за інтерв'ю. Наші глядачі, чекаю ваші запитання. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ми все читаємо, працюємо для вас. Ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися, йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.